Декілька днів тому проект під назвою Arbitrum роздав тисячі доларів своїм раннім користувачам. Якби 3-4 місяці назад ти потратив 2 години свого часу і 20 доларів на виконання цього ретродропу, сьогодні ти би заробив 2-4 тисячі доларів. Саме тому для того, щоб не пропускати такі можливості, в цьому відео я тобі розкажу, що таке ретродропи, як їх вибирати, як на цьому заробляти. А також ми разом виконаємо один з актуальних ретродропів, де на детальному прикладі я все детально розкажу. А почати я хочу з пояснення того, що таке ретродропи. Простими словами, це безплатна роздача токенів своїм раннім користувачам. Для того, щоб це було більш зрозуміло, давай уявимо ситуацію. На ринок вийшов новий блокчейн з великою кількістю інвесторів, сильною командою, і він вже працює в мейнеті. Але в нього ще немає свого токена. Комусь сподобався цей проект, він почав ним користуватися і навіть користуватися продуктами, які були побудовані на базі цього блокчейна. Через деякий час в проекта появляється бажання і необхідність випустити свій токен або монету. Але перед тим, як це зробити, йому треба закрити декілька пунктів. По-перше, проекту потрібна хороша реклама, і це буде дуже великим плюсом, якщо про нього буде знати як можна більша кількість людей. Також хороша ідея може бути якось віддячити своїх ранніх користувачів. По-друге, ні для кого не секрет, що скоро на ринок криптовалют прийде регулятор і нікому не потрібні з ним проблеми. По-третє, проекту дійсно потрібна велика кількість лояльних користувачів і певна децентралізація, яка може бути досягнута за допомогою великої кількості холдерів. Як ти можеш догадатися, ретродропи – це ідеальний варіант для того, щоб закрити всі три пункти. Саме тому проекти роблять ретродропи і будуть продовжувати робити ретродропи. А людина, про яку ми говорили з самого початку, за рахунок того, що користувалася блокчейном ще на самих початках, получить дуже приємний бонус в виді безплатних токенів або монет проекту, які можуть оцінюватися як в тисячі доларів, так і десятки тисяч доларів. З цим, я думаю, зрозуміло, але перед тим, як ми перейдемо до виконання певного ретродропу, давай розберемося, що таке тестнет. Вже так склалося, але 99% криптонів більшість активностей, які робляться для получення якогось ретродропу, називають тестнетом, навіть якщо сам проект вже давно функціонує в мейнеті. Воно і логічно, тому що дії, які ми виконуємо в тестнеті для получення ретродропу, точно такі ж, які ми і виконуємо в тестнеті. Бонусом до цього, що там, що там, всі активності ми робимо для того, щоб отримати ретродроп. Так що ж таке тестнет? Тестнет – це відкрита можливість безплатно протестувати проект. Це може бути звичайна свапалка, де ми обмінюємо криптовалюту, або окремий блокчейн, на якому будуються ще десятки інших проєктів. Якщо при використанні ти знайдеш якісь помилки, баги в роботі певного продукту, ти про це можеш сказати команді, і при бажанні вона тобі може віддячити. Окрім цього, тестнет може перекладатися як тестова мережа, в той час як мейнет перекладається як основна мережа. Це означає, що якщо ти використовуєш проект, який знаходиться в тестнеті, для використання його функцій тобі не потрібна справжня криптовалюта і будь-які вкладення. Все відбувається за допомогою тестових токенів, які можна отримати абсолютно безплатно.
Якщо проект знаходиться в мейннеті, то для використання його функцій тобі потрібно використовувати справжню криптовалюту і тратити гроші на комісії. Тепер давай розберемося з тим, як знаходити саме ті тестнети, на які вартує потратити час та гроші в надіях отримати той самий ретродроп. Для цього я виділю декілька основних пунктів, які допоможуть тобі відкинути сотні, а то і тисячі тестнетів і залишити перед собою тільки кращі з найкращих. Перше, на що я завжди дивлюся, це те, скільки грошей було проінвестовано в проект і хто це зробив. Для цього я використовую такий сайт, як Crunchbase, там є платна і безплатна версія, але безплатної версії більше, ніж достатньо для того, щоб відповісти на це питання. Якщо проект зібрав десятки, а то і сотні мільйонів доларів від Tier 1 фондів, це вже хороший сигнал, щоб до нього придивитися. Діло в тому, що якщо у проекту немає грошей, то їм буде дуже складно реалізувати всі свої ідеї та цілі. Це по-перше. По-друге, ще для тебе грошей в них точно вже не знайдеться. Друге, на що я дивлюся, це те, що робить команда. При виборі якогось конкретного проекту задай собі питання, чи потрібен ринку продукт, який будує ця команда. Для прикладу, давай подивимося на ситуацію з маркетплейсами на ефірі. У нас є велика кількість маркетплейсів, є новий сильний гравець по типу Blur, і якщо в нас буде виходити новий маркетплейс без якихось сильних фондів, без якихось інновацій, то кому він буде потрібен? Я думаю, що це буде не кращою ідеєю тратити на нього час і, можливо, навіть комісії, якщо він вже буде функціонувати в мейннеті. І третій дійсно важливий фактор, на який я звертаю свою увагу, це те, чи потрібен проекту токен. Хочу сказати, що відповідь «ні» не завжди буде означати, що проекту 100% не буде токена або монети. Зараз ми бачимо тенденцію, що велика кількість криптопроектів, велика кількість NFT проектів випускають свої токени, навіть якщо якоїсь конкретної і вагомої причини на це немає. Але якщо ти подивишся на цю ситуацію з іншої сторони і ти знайдеш новий блокчейн, для функціонування якого 100% потрібна буде монета, то це майже 100% відповідь на те, що у проекту буде своя монета. Якщо ти подивишся на те, як вони розвиваються, то це може бути 100% відповіддю на те, що у проекту буде ретродроп. Ось і наступив той момент, коли ми можемо перейти до виконання певного ретродропу. Я довго думав над тим, який вибрати проект, тому що це відео робиться для того, щоб розказати тобі якусь нову інформацію, розказати тобі про якусь нову галузь. І якщо я виберу занадто складний тестнет, то подивившись це відео, ти подумаєш, ну це занадто складно, це напевно не для мене. Якщо я виберу тестнет, де потрібні певні вкладення, то ти можеш подумати, ну для чого я зараз буду сюди вкладати якісь гроші, якщо у нас немає ніяких гарантій того, що після виконання певних активностей ми получимо якийсь бонус в виді токенів, в виді монет. І якщо я виберу занадто легкі активності, то після перегляду цього відео в тебе не буде достатньої кількості знань для того, щоб ти самостійно міг перейти до виконання якихось похожих тестнетів. Саме тому я вибрав проект під назвою Scroll, це ZK Rollup блокчейн на ефірі, про який я писав ще в грудні 2022 року в своєму телеграм-каналі. До речі, переходи в мій телеграм-канал, там багато корисної інформації, все безплатно, у мене немає ніяких платних продуктів.
На той момент в проекта було в інвестиціях 30 мільйонів доларів, на сьогоднішній день проінвестували вже 80 мільйонів доларів. І треба розуміти, що коли інвестують такі суми, то оцінка самого проекту в нас значно вища цих 80 мільйонів. Я думаю, що в проекта є всі можливості для того, щоб нам роздати якийсь дроп. Також хочу підмітити, що для виконання цього тестнету не потрібні ніякі вкладення, тому що це конкретно буде тестнет, все буде відбуватися в тестовій мережі, і ми будемо користуватися тільки тестовою криптовалютою. Тому все, що від тебе треба, це трішки твого часу і твоя уважність. Посилання абсолютно на всі сайти, які будуть використовуватися для виконання цього тестнету, ти зможеш також знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі під цим відео. В першу чергу нам потрібно скачати криптогаманець під назвою MetaMask, тут нічого складного немає, переходиш на сайт і встановлюєш як звичайне розширення для Chrome. Далі переходимо на наступний сайт і додаємо дві тестові мережі в наш MetaMask. Після цього я би тобі радив перейти в свій MetaMask, щоб бути впевненим в тому, що додавалися дві потрібні нам мережі. Перша називається Goerli і друга називається Scroll Alpha Testnet. На початку відео я тобі вже говорив, що для виконання тестнетів нам не потрібні ніякі вкладення, але нам потрібні тестові токени. Зараз ми з тобою їх получимо. Для цього переходимо на сайт Paradigm і нажимаємо Sign in with Twitter. Далі повертаємось до нашого MetaMask і копіюємо адрес нашого кошелька, просто нажимаючи сюди, або відкриваєш MetaMask справа зверху і нажимаєш на адрес кошелька, він також скопіюється. Вставляємо кошельок в потрібне поле і йдемо далі. Якщо тобі прийшло замало ефіру, тоді переходимо на наступний сайт і получаємо його тут також. На цих двох сайтах ти можеш запрошувати ефір кожні 24 години. Тепер у нас появилась можливість користуватися мостом. Для цього підключаємо наш MetaMask кошельок, після чого вказуємо суму в тестовому ефірі, який хочемо перевести з тестової мережі ефіра в тестову мережу блокчейна Scroll. Нажимаємо кнопку Send Ефір, після чого підтверджуємо нашу транзакцію. Це може зайняти біля 5 хвилин, але нічого, трохи почекаємо. Переходимо на пародію Uniswap, дивимося, щоб у нас була вибрана мережа Scroll Alpha, підключаємо наш кошельок, після чого робимо декілька свапів ефіра на врапнутий ефір і назад. Можна зробити 5, 10, 20, чим більше, тим краще. Далі робимо всі ті самі дії, тільки на іншому сайті. Міняємо мережу на Scroll Alpha, підключаємо наш кошельок, після цього робимо свапи з любими доступними парами. Тільки не забувай залишати трохи ефіру на комісії, тому що не зможеш зробити свап назад. Далі робимо так, щоб у нас на балансі було трішки USDC і ефіру, після чого закидуємо їх в пул. Як це зробити, ти зараз можеш бачити на своєму екрані.
Далі повертаємось на міст, з якого ми починали, і переводимо наш тестовий ефір з Scroll Alpha мережі в Goerli Testnet. Останнє, що ти можеш зробити в тому випадку, якщо при використанні тестнету ти знайдеш якісь баги, це перейти в Discord проекту Scroll.io, перейти в розділ Testnet Support і тут про них розказати. Якщо баги будуть дійсно серйозні і конкретно ти їх знайшов, то я думаю, команда проекта може тобі дуже класно віддячити. Як ти можеш бачити, нічого складного в цьому немає і багато часу ми на це не потратили. Від себе хочу порадити продовжувати робити певні активності з тих, що ми вже виконали, особливу увагу придати переносу ефіра з одної мережі в іншу мережу, тому що міст – це офіційний продукт від команди Scroll, і я думаю, що якщо будуть якісь нагороди, то за міст 100% вони будуть. Але треба розуміти, що всі активності, які ми робимо, без різниці в тестнеті чи в мейнеті, не гарантують нам ніякого ретродропу в майбутньому. Можливо, ми просто потратимо свої гроші на комісії і нічого за це не получимо. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. А з тобою був Анатолій Копадзе. До зустрічі в нових відео.